Проведений цілий комплекс серйозних робіт, було задіяно більше 30 одиниць техніки, більше 150 людей працювало. Але всі роботи виконати такої можливості завчора не було. Частина об'єктів залишається необслідуваними, ми не знаємо ще їхню долю, тобто вони підлягають відновленню чи не підлягають відновленню. З кожною сім'єю, яка постраждала, яка втратила житло, будемо вирішувати, яким чином будемо допомагати цим людям і яким чином будемо відновлювати або надавати інше житло з допомогою ресурсів держави. Голова обласної державної адміністрації нам доручив провести першочергові заходи, потім будемо спілкуватися. І якщо позаминулого разу згоріло 2 будинки, то цього разу як мінімум 6. Це не кінцеве, тому що комісійно буде визначати, чи цей будинок підлягає відновленню, чи він не підлягає відновленню. І що робити далі, як допомагати людям.
Було ворогом завдано комбінованого авіаційного удару по місту Шостка. Постраждав приватний житловий сектор, багатоповерхові житлові будинки, адміністративні будівлі. І перелік цих об'єктів та закладів він постійно зростає, оскільки люди звертаються також з реєстрацією про пошкодження і так далі. За вчорашній день було залучено комунальні служби для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Було залучено підрозділи ДСНС, в тому числі з залученням міжрегіонального центру швидкого реагування 20 чоловік особового складу з міста Ромни. Наші підрозділи місцеві було проведено роботи щодо закриття вікон. Близько 300 вікон було закрито, відновлено 3 дахи. Ну і паралельно з цим відбувалося гасіння пожежі по вулиці Різдвяна. Масштабна пожежа, близько 1000 квадратних метрів, залучено досить велику кількість особового складу та ресурсів. Пожежу було ліквідовано. На даний час плануються роботи в подальшому продовжувати аварійно-відновлювальні роботи по приватним житловим будинкам та по установам, які зазнали пошкоджень внаслідок обстрілу.
Люди задіяні для правопорядку. Мобільна група приймає повідомлення, виїжджаємо, документуємо.
Штаб управління соціального захисту буде сьогодні працювати цілий день. Прошу ваших працівників там теж присутствувати.
140 повідомлень було. І вчора в штабі було 140 повідомлень і 70 було прийнято вчора заяв в штабі.
Уже 140.
Внаслідок ударів було пошкоджено, знеструмлено 147 споживачів. Вчора відновили електропостачання всім, окрім тих будинків, які пошкоджені внаслідок пожежі. 6 будинків і один будинок, там фронтон пошкоджений, фізично ніколи зацепитися від відгалудження. Так всі споживачі заживлені.
Працювали вчора, був залучений Зеленбуд, у нас майже в повному складі працювали, залучали додатково, дякую, техніку І підрядні організації, і просто благодійна допомога була, погрузчик нам давали. Прибирали, розчищали дороги, то, що попадали дерева, пиляли аварійні зразу, ті, що могли впасти, посічені. Працювала вишка, допомагали забивати вікна. Будемо працювати далі, тому що покрівля, скоріш за все, в епіцентрі, в багатьох будинках будуть ще проблеми, будемо ремонтувати ще.
Сьогодні ви сконцентруйтесь на закритті вікон і в тому числі під'їздів, а потім давайте якусь пропозицію, що будемо робити далі, тому що у цьому мікрорайоні ще не відновлені під'їзди від попереднього обстрілу. Получається, ще не зробили від того обстрілу, прийшов цей обстріл, і тут практично всі під'їзди відкриті.
Проведено поквартирний і подвірний обхід. Поквартирний обхід було зроблено в 10 багатоповерхівок і 14 подвірний обхід приватного сектору. Виявлено 3 особи одинокі. По двом вирішено питання вчора, по одній будемо продовжувати сьогодні.
Спільно з житловим відділом проаналізувати всі ці 6 сімей, де погоріло абсолютно все. Тобто, скільки там людей жило, скільки приписаних, де вони є, що їм допомагати, як у їх права власності оформлені, не оформлені, щоб зрозуміти, що якщо всі документи справні, якщо все є, то через дію з часом ми, ну не ми, а держава видасть сертифікати з нашою допомогою. Але якщо там у когось не оформлено, то давайте сюди інформацію, будемо сідати і думати, що ж робити далі. Людина ж на вулиці жити не буде.
Проводимо роботи по відновленню. Ця дільниця поки відключена у нас. Поки зняли там аварійні, які були дроти посічені. Будемо далі розбиратися.
По цим пошкодженим вулицям ви демонтуйте поки що наружне освітлення, а після завершення якихось робіт, і коли ми визначимося, як там буде відновлюватись, тоді будемо освітлювати ці вулиці.
Позавчора обстежено багатоквартирні будинки, відремонтовано літній газопровід і газопостачання відновлено. Також по приватному сектору всі будинки придатні до житла, газопостачання відновлено. Залишились без газопостачання два будинки, але вони умовно придатні для житла.
Давайте домовимося, що по цим будинкам, які згоріли, ми ж будемо працювати з сім'ями, а можливо хтось хоче відновлювати, будувати там, щоб не вийшло, що відрізали газ, а потім людині, щоб почати будувати, ще буде ходити. Щоб ви не виключили їх із своїх переліків, добре?
Ми зараз призупиняємо нарахування, щоб не йшло. Як тільки людина буде в спромозі відновити будівлю, то без ніяких проволочок буде виконано відновлення.
Так. Буде виключено, добре.
По підприємству все добре, працюємо в штатному режимі, поки що заявок не поступало.
Дякую всім, хто був задіяний, коли вночі відкрили штаб, що Це в перший раз ми вимушені це зробити не зранку, а прямо вночі. Це дало в якійсь мірі хоч трохи стабілізувати ситуацію. Люди бігали і не знали взагалі, куди зайти і що робити. Будинок горить, діти мали плачуть, куди діться? Дякую, що організували таку роботу.
Вчора робота по видачі будівельних матеріалів для населення побудована таким чином. Місцевий матеріальний резерв видавався управлінням з питань надзвичайних ситуацій підрозділам ДСНС, і вони відпрацьовували адреси. Це будівельні матеріали і ОСБ, пліти, плівка, саморізи, гвоздки, планки, таке інше. Також залучені гуманітарні місії, це Червоний Хрест, Проліска. Червоний Хрест додатково запропонували допомогу ще з Сум, виїхала оперативна машина і буквально на місці вже конкретно для населення видавались матеріали. Видались в повному обсязі всі, люди за це вдячні.